Продовжується набір на виготовлення пластикової тари. Не побоюсь сказати, найкраща вакансія в Литві. Найкраща. Всі агенції ганяються за, цей, е, за цим проєктом. У нас він є. Е, Вакансія від Надії. Вас зустрічать. Виготовлення пластикової тари. Один мінус, висока зарплата. тисяча сто, тисяча триста євро. Навіть і можна більше, якщо брати пере- переробітки. Вакансія від Надії перевірена. Дуже, дуже, дуже довгоочікувана вакансія. Один мінус е, дівчата до сорока років. Дівчата до сорока років. Цей проект, який е, сто відсотків від відпрацювання людей. Тобто е, сто відсотків людей від, е, влаштовуються і жодна людина не міняє цей проект, тому що супер новеньке оборудовання, супер на- на- новенький завод, ходите в комбінезончику, з права наліво переставляєте бутилочки, вся робота, реально вся робота. Графік три через три, є е, три денні зміни, з сьомої по дев'ятнадцяту, три нічні зміни. З дев'ятнадцятої по сьому три вихідних. Ну, тобто е, три днівних, три вихідних, три ночних, три вихідних, три днівних, е, три вихідних і так далі. Е, Проживання сто п'ятдесят євро під Вільнюсом, на вихідних можна їздити в Вільнюс, гуляти, тусувати і так далі. Е, Дівчата до сорока років, е, обов'язки виготовлення пластикової тари для продуктів харчування. Робота на сучасному виробництві в хороших умовах. От точно так, як на картинці розписана, така пластикова тара. Бутилочки, лоточки і так далі. Контроль якості, е, виготовлення, все супер современне, ходите в е, комбінезончику, суп, ну, як космонавт, просто перекладуєте бутилочки в перчаточках. Реально дуже-дуже класна вакансія, повторюсь, і класні там заробітки. Е, ї- один мінус, один мінус, е, дівчата до сорока років. Е, д- Дзвоніть. До нових зустрічей.